Написання пісень, їх виконання, режисура, активна патріотична позиція, благодійництво, пластунство. Гадаєте, поєднує непоєднуване? Неправильно. Олександр Положинський, лідер гурту «Тартак», сьогодні гість програми «Рандеву». І він яскравий приклад того, як все вище перелічене може поєднати в собі одна людина. Я вітаю, Олександр.
Доброго дня всім. Я думаю, виглядає, вірніше звучить трошки ідеалізовано. Я десь потрошки всього там десь посмикав, але так, щоб я цим ґрунтовно займався, ну хіба якимись окремими із названих видів діяльності. Так що не треба аж так сильно про це говорити, що я аж стільки всього багато робив.
Я, до речі, хотіла ще сказати. Я ще хотіла сказати, але забула, що з добрим почуттям гумору.
Ну як коли? Інколи це почуття гумору переростає в таку їдку, несмішну іронію.
Ну, я поясню, чому я так сказала. Готуючись до зустрічі з вами, натрапила на такий текст і, ну, думаю, таки не омину і скористаюся ним. Коли Сашка попросили сказати дещо хороше про себе, він посміхнувся і сказав, це неможливо описати словами, а трьома словами охарактеризував себе як розумний, гарний, талановитий. Сміливо?
Та це таке давнє і старе, що я вже і не пам'ятаю. Скільки років назад це було? 10, 12, може. Я зараз уже зовсім інакший.
Є ще про погане. Погане про себе Сашко сказав лише одне. У мене не так багато грошей, як мені б того хотілося.
О, це ще давніше.
Зараз гроші вже є, я так розумію.
Ну, не те, що є, просто я вже про них не так говорю, тому що я зрозумів, що люди інакше сприймають сказане про гроші, ніж воно є насправді. Коли ти кажеш там, мені не вистачає грошей, всі одразу думають, а, жлоб'йо ти жлоб'йо, не вистачає йому бабла, он на якій машині приїхав, он як, а пузо яке наїв, а ще йому мало. А я ж, коли кажу про гроші, то я одразу думаю, так, я би реалізував ось такий там творчий проєкт, я би зняв там такий класний кліп, там, чи, можливо, навіть фільм, там, чи ще щось. І в мене ж одразу в голові купа ідей і творчих можливостей, які відкриваються перед людиною, в якої є гроші.
Ну, то, можливо, люди...
А люди ж сприймають дуже часто через іншу призму, і ти одразу виглядаєш зовсім не тим, ким ти є.
Ну, можливо, знаєте, що у кого болить? Що у кого болить?
Ну так, я розумію, але треба людям розжовувати і подавати в такому вигляді.
Ну, в мене зразу
От дивіться, все отак. Хоча людям пояснюю, не пояснюю, все одно по-своєму розумію.
У мене асоціація зразу виникла таке запитання, що щастя все-таки в грошах, але вже тепер розумію, що недоречно запитувати.
Та ні, та чому? Не в грошах, не в грошах. Щастя, ой, я навіть не знаю. Ну, от на даний момент щастя, мабуть, в мирі в першу чергу, наприклад. Або щастя в тому, щоб люди були живі, здорові. Щастя в тому, щоб Більше вірили одне одному, наприклад. Ну, тобто, дуже є багато прикладів того, в чому може бути щастя. От коли ми їхали до вас на ефір, в якийсь, можливо, момент я подумав, що от щастя – це коли немає пробок <laughs> на дорогах. Теж варіант, чому ні?
І все ж таки, музикант, громадський діяч, за освітою економіст, до речі, так? Для душі все-таки що найближче?
Та я якось в житті займаюсь переважно тим, що ближче до душі. Інколи, дуже рідко, доводиться робити щось, стиснувши зуби. Щось таке, чого робити зовсім не хочеться, щось таке, що і проти там власної природи в тому числі активно виступає, але таке дуже рідко трапляється. Якщо я щось роблю з певною регулярністю, то можна точно говорити, що мені це в кайф, що мені це в задоволення, що це мені близько до душі. Якщо я щось роблю дуже рідко, або інколи, або один єдиний раз, то це може свідчити або про те, що мені це не дуже цікаво і не дуже мені хочеться це робити, або свідчити про те, що я, на жаль, не маю можливості достатньо регулярно цим займатися.
Все-таки написання пісень, звідки береться натхнення і чи часто співпадає так, що пісні автобіографічні, чи, можливо, кожну пісню, пропускаючи через себе, вона якось стає в будь-якому випадку біографічною?
Ні, ну ясно, що кожен автор, що би він там не казав, за якою би схемою не працював, якусь часточку себе самого в кожну пісню вкладає. Інколи це його розуміння, інколи це інформація, яку він вкладає, інколи це відчуття, почуття, щось пережити. От. Але пісні, я думаю, різні пісні мають різну вагову частину того, що ти туди вклав від себе особисто. Якісь більш такі автобіографічні, якщо так можна сказати, якісь менше. От. Що стосується натхнення, то воно інколи приходить дуже несподівано, тому що натхнення – це результат всього того, що ти в житті переживаєш. І того, що ти бачиш, чуєш, відчуваєш. Я от сюди їхав до вас, ну скільки тут там, кілька годин нічної дороги з Луцька до Франківська, я не дуже поспішав. І їхав, можливо, трошки довше, ніж ця дорога могла би зайняти. От, але я там кілька собі якихось там пісеньок наспівав. Ну, я не можу гарантувати, що кожна з них в щось в кінцевому вигляді оформиться колись. Але ідеї прийшли, значить, якесь натхнення було. От, щось, можливо, від місяця, який світив всю дорогу, так, щоб фарами можна було не присвічувати собі.
От, і щось, можливо, від побаченого, почутого.
Яким чином? Ну, тобто процес, так? Ти їдеш, занотовується, це якось відкладається в голові чи як?
Дуже по-різному буває. Ну, з віком, звичайно, я почав розуміти, що якщо щось прийшло в голову, одразу треба якось занотувати, чи записати, наспівуючи на диктофон. Добре, що зараз вже в телефонах є диктофони, і, в принципі, можна говорити про те, що диктофон в тебе завжди з собою.
Угу.
От, раніше вистачало того, що ця ідея прийшла, вона десь там в тобі, там, чи в душі, чи в мозку знайшла якусь поличку, і там на тій поличці потрошки дозріває, дозріває, дозріває. Зараз теж так само відбувається процес, але дуже часто для того, щоб ідея з цієї полички не зникла, її спочатку треба занотувати, для того, щоб вона вже потім в тобі зріла.
Гурт «Тартак» в цьому році 19 років, так?
Буде так.
96-му, так, створений був. За цей час наскільки змінився він? Ну, маю на увазі там не склад його, а сама тематика пісень, їх подача, можливо.
Та все змінюється, і змінювалось, і буде ще змінюватися, якщо Тартак продовжить своє існування. Було би, мабуть, нудно і нам самим, і нашим прихильникам, і новим, і старим, якби ми весь час робили одне і те саме. І є, звичайно, зануди, які кажуть, о, колись Тартак був цікавіший, а зараз це все фігня. Інші, навпаки, кажуть, що ну, колись було цікаво, непогано, але по-справжньому чіпляє тільки те, що Тартак робить зараз. Мені, звичайно, завжди цікавіше робити щось нове. Від старого я не відвертаюся. Є дуже мало пісень, наприклад, зі старого репертуару, які я просто не хочу виконувати з якихось причин. От, але в більшості своїй я однаково люблю навіть ті пісні, які там виконуєш практично на кожному концерті. От, але ж не можна не змінюватися, і завжди ці зміни – це результат того, що ти в житті переживаєш. Що змінюється в тобі самому, що змінюється в світі довкола нас.
А можна виділити щось одне, скажімо, що ну, от я вважаю, що це найбільше досягнення за ці 19 років.
Та ні, немає чогось одного. Ну, і так, якщо в глобальному говорити, то найбільше досягнення, що ми за ці 19 років все ж таки не припинили своє існування. І не знаю, як там буде далі, тому що у нас зараз там черговий раз змінюється склад. Пішов барабанщик від нас нещодавно.
Наприклад, ще там плануються зміни, про які поки що рано говорити, бо не можу сказати нічого предметного. Поки що все на рівні розмов. Оце все відбувається. І я не знаю, яким буде Тартак там через кілька місяців, через рік. Я не можу гарантувати, що Тартак доживе до свого, наприклад, там, 20-ліття, навіть до 19-річчя не можу точно сказати, що він проіснує, тому що ми не знаємо, як в житті що складеться, але поки що твориться, і слава Богу. Ну, концерти якісь трошки є.
Ну, тобто те, що чисто музикою заробляти в Україні можна, я так розумію, це питання.
Ну, чисто музикою заробляти так, щоб всі учасники процесу були задоволені, я думаю, може собі дозволити лише кілька колективів, ну, назвемо так, творчих колективів, тому що інколи це колектив оформлений як там група, а інколи колектив – це якийсь співак і люди довкола нього, там, чи співачка і люди довкола неї. Ну, от, але в будь-якому випадку це колектив. Ну, от кілька таких творчих музичних колективів можуть собі повністю забезпечити там існування на тому рівні, на якому музикантові потрібно для того, щоб просто займатися творчістю і не думати про якісь там інші напрямки своєї діяльності. От, більшість все-таки колективів чи окремих музикантів, артистів, вони змушені щось в житті поєднувати.
Ну, після того, вірніше, як я вас представила, ви сказали про все, але ну, не так глибоко, так? Тобто громадська діяльність, благодійність, як все це проявляється і яким чином пластунство, наскільки ви там в тому?
Це все дуже, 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 ну, ну, пластунство тут це взагалі окрема історія. Я почесний пластун, я сам пластуном як таким ніколи не був, не проходив всі ці щаблі виховання, вишколу, зростання внутрішнього і зовнішнього. Тому про пластунство можна говорити лише так, як про співіснування близьких світоглядів. Не в усьому, але багато в чому. Так само я, можна говорити, що і сумівець, так само я можна говорити, що я член Національного альянсу. Це близькі молодіжні організації, але кожна має якусь свою особливість. І з кожною організацією я так чи інакше товаришую і співпрацюю. Що стосується творчості, То це те, що займає основну частину там життя, моїх зусиль і так далі. А от уже там інше, що ви там сказали, там якась громадська активність, благодійництво, це так в міру відчуття своєї відповідальності як громадянина. Я вважаю, що кожен громадянин повинен бути активним, тому що від кожного громадянина залежить стан в країні і майбутнє країни. Благодійність, я взагалі вважаю, по великому рахунку, ну, таким фактором, який сприяє розвитку суспільства і якихось правильних чеснот в представниках суспільства, правильних пріоритетів в суспільстві в цілому. Але з точки зору державного будівництва я вважаю, що благодійність чи доброчинництво – це такі шкідливі фактори, тому що вони своєю активністю підміняють фактично функції держави. От. Але поки що держава Україна не здатна справлятися з усіма своїми функціями, навіть поки що, на жаль, з основними функціями вона не здатна справлятися. В тому числі можна відповідальність за це покласти і на кожного громадянина, що він недостатньо активний і недостатньо впливає на майбутнє держави і на стан сьогодення в державі. Але ну, є так, як є. Або ми все змінимо на краще, або хтось змінить за нас це так, як йому вигідно, так, як йому хочеться.
Це означає, що навіть якщо людина творча, вона не може залишатися аполітичною, ну, якщо в країні війна.
Так може кожна людина лишатися аполітичною. Кожна людина може і має право бути такою, якою вона хоче, жити тим життям, яке їй більше подобається. Я ці всі речі не заперечую і не стверджую, що має бути інакше. Але, на мою думку, якщо ми хочемо, щоб щось змінювалося на краще, то ми мусимо самі ці зміни на краще здійснювати. Одні можуть це робити, виконуючи свої професійні якісь обов'язки, ну так їм в житті пощастило. От. Інші можуть це змінювати, формулюючи якісь певні змісти, якісь певні ідеї, напрацювання інтелектуальні і так далі. А більшість людей змушені багато і наполегливо працювати для того, щоб ці зміни відбувалися.
Олександре, ну от я, готуючись знову ж таки до зустрічі з вами, переслухала багато, передивилася багато відео, перечитала багато. І часто мені
То мені дивно, що у вас ще якісь питання до мене залишились <laughs> після цього.
От, власне, часто звучить думка про те, ну, що влада, вона лише відстоює власні інтереси.
Ну, так воно є, на жаль.
От останній,
На жаль, так воно є.
як останній рік він якось змінив, не змінив цю думку?
Ну, а що мало змінитися? Так, зараз до влади потрапила невелика кількість нових людей, людей з новими принципами життєвими, моральними, людей з новими поглядами і так далі. Але Все-таки переважна більшість людей, які зараз знаходяться при владі і на загальнодержавному, і на місцевому рівні, це ті ж самі люди. Можливо, помінялися трошечки щаблі, на яких вони знаходяться, змінилися посади, але ну, я не бачу жодного приводу для того, щоб ці люди якось там змінилися внутрішньо і змінили своє ставлення до свого функціонування у владі. Говорити про те, що от там, наприклад, війна там, чи смерті на Майдані могли таких людей очистити, не можна, тому що для більшості цих людей, ну, для декого, можливо, там дійсно, це дійсно було близько і зрозуміло, і дійсно воно зачепило. Але для більшості цих людей всі ці люди, які гинуть, які калічаться, і всі ці страшні речі, які відбувалися і продовжують відбуватися в нашій державі, це, ну, десь там, я не знаю, приблизно як для пересічної людини життя комашок, наприклад. Це лише людський матеріал, це лише певна, там, назвемо так, біомаса чи певна субстанція, яка функціонує для того, щоб ти, керуючи тими чи іншими процесами, мав можливість задовольняти там свої власні чи амбіції, чи потреби, інтереси.
Кожен народ заслуговує на ту владу, яку він має. Так?
Ну, це доволі суперечливе твердження, на мою думку, як і багато інших тверджень, які дуже поширені, які дуже затерті з усіх боків. Я не можу сказати про те, що ми заслуговуємо. Можливо, десь там щось таке зробили колись наші предки, і ця карма, вона поки що над нами висить таким дамокловим мечем і не дає можливості чи нам змінитися, чи змінити нам своє життя і життя своєї країни. Можливо. Ну, я цього не знаю. Це недоступні мені поки що матерії, височини. От. Але говорити про те, що ми заслуговуємо на те, щоб нас, наприклад, обкрадали, чи щоб там нас перетворювали на рабів, чи щоб нас використовували в якості живого щита чи живого скафандра для Плекання довкола цього, вірніше, всередині цього якесь своє власне комфортне кубельце, свій власний життєвий простір, я не можу стверджувати, що ми на це заслуговуємо. Так, у нас є багато внутрішніх проблем, так, у нас є багато зовнішніх факторів, які заважають нам всередині змінювати життя на краще. Так, багато що залежить від кожного з нас, але сказати, що ми на це прям заслуговуємо, ну, я не можу. Дуже, дуже багато що впливає на життя там кожної людини, і кожного суспільства і планети в цілому. Та я і думаю, що і на функціонування Всесвіту щось дуже потужне впливає. Так що говорити якісь речі однозначно, що все саме так, а не інакше, я думаю, не можна ні про що.
Ніколи не приходили думки, наприклад, змінити країну проживання?
Регулярно, регулярно такі думки приходять і
Що тримає?
ну, як людина здорового глузду я аналізую. Ну, от є, наприклад, країна Швейцарія, в якій я часто буваю, яка мені подобається як країна. Мені там подобаються дороги, мені там подобаються будинки, мені там подобається організація життя, мені подобається рівень життя, мені подобається, що я там бачу багато щасливих людей. Але я туди приїжджаю, і мене там вистачає, ну, на тиждень так більш-менш комфортно, на два це я ще можу потерпіти. Далі я вже хочу додому, в рідну україночку і так далі. Те саме, наприклад, в Сполучених Штатах Америки. За останній рік я там двічі побував. Ну, причому це було вперше, раніше я не був там. Приїжджаю туди, так, там дуже багато є такого, що спонукає там до думок, а чи не переїхати мені сюди. Але коли ти дивишся на все це не через там призму рожевих окулярів, там, а через призму якихось там реальних речей, що ти будеш робити, як ти будеш жити, з ким ти будеш спілкуватися і так далі, ти розумієш, що з Україною в тебе стільки там всього зв'язано, сплетено, на такому рівні, що вже зрослося, і без хірургічного втручання це все не розв'яжеш, не роз'єднаєш, що, мені здається, жодна інша країна, вона не здатна переважити поки що, принаймні, всі зв'язки. Ну, але ж дуже часто буває, що не ми робимо життєвий вибір, а життя робить вибір за нас. І Ти нікуди від цього не подінешся.
Ну, але принаймні поки що правда за мною, все-таки я права, активна патріотична позиція.
Ну, яка вона активна? Ну, активна патріотична позиція зараз в тих, хто, наприклад, там, пішов добровольцем у владу для того, щоб змінювати країну.
Ну, я гадаю, це і є вона у владу.
Так, або хтось пішов добровольцем у військо для того, щоб захищати країну. Або кинув там все своє колишнє життя для того, щоб повністю віддати життю новому, патріотичному, назвемо його так. У мене зовсім інакше. Я патріот рівно настільки, наскільки мені дозволяє моє повсякденне життя. Я не став більшим патріотом і в плані якихось там внутрішніх відчуттів, і в плані своєї активності в цьому напрямку, в популяризації, в розумінні, в розвитку.
Але тим не менше, в липні минулого року на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали про можливість припинити існування гурту в країні війна, але тим не менше, і це тішить, ніхто крім нас, висота, люта зима, я не один.
Я постійно так чи інакше говорю про те, що Тартак може припинити своє існування, як і будь-який інший колектив в Україні.
Що вплинуло?
Ми, пам'ятаєте, з вами нещодавно говорили про те, що лише кілька колективів в Україні здатні своєю творчістю забезпечити собі повноцінне існування так, щоб люди не думали про те, де що заробити, щоб були впевнені більш-менш в завтрашньому дні, в перспективах і так далі. В Тартака, як і в багатьох інших музичних колективів в Україні, ситуація не настільки комфортна, ну, і в творчому плані, і в організаційному, і в фінансовому, щоб говорити про те, що от ми можемо собі просто жити в своє задоволення, творити в своє задоволення, виступати в своє задоволення і так далі. Немає такої можливості для більшості музикантів в Україні, і тому періодично виникають розмови про те, а можливо варто припинити. Ну, от зараз, наприклад, ми з вами говоримо, вже виповнилося 2 місяці з часу останнього концерту Тартака. Ну, я би не сказав, що виступати раз на 2 місяці – це той варіант існування музичного колективу, який гарантував йому там гарні перспективи в майбутньому. Я думаю, як мінімум, треба мати хоча б один концерт на тиждень для того, щоб можна було говорити, що цей колектив функціонує повноцінно, що в цього колективу хороші перспективи, що цей колектив може не переживати з приводу того, чи існуватиме він завтра, чи ні. Ситуативно, звичайно, бувають такі періоди і в Тартака, і в багатьох інших, і по кілька концертів щотижня буває, але так само ми розуміємо, що інколи ти виходиш на сцену і ти бачиш дуже мало людей в залі. Ми так само розуміємо, що інколи ти Приходиш з новою піснею на телебачення чи на радіо, і тобі черговий раз говорять: ой, вибач, це не формат, або тобі говорять: ой, це дуже погано, це дуже нецікаво і так далі. Так само ти, там, маючи безліч переговорів з різними там організаторами різних концертів, розумієш, що тебе як артиста не хочуть запрошувати, чи пропонують тобі такі умови, які, ну, в принципі, тобі не дають можливості на цих умовах існувати як повноцінному творчому колективу і так далі. І я думаю, що як би добре все не виглядало в Тартака порівняно з багатьма іншими нашими колегами, з менш там успішними, можливо, комусь менше пощастило, можливо, хтось просто менше приділив цьому уваги, з молодшими і так далі. У нас, ну, дуже часто, ну, видається, що ситуація значно краща. Але разом з тим бувають складні періоди або періоди питань до самого себе, і тоді так, ти виходиш до людей так чи інакше і говориш: люди, як ви вважаєте, взагалі, це комусь треба, крім нас самих? От, ну, ми можемо самі для себе десь там на репетиційній базі виступати. Зібралися, пограли в своє задоволення, розійшлися. І так, до речі, на жаль, знову ж таки, дуже багато музикантів змушені робити, маючи там кілька концертів на рік для душі, але при цьому заробляючи якимись іншими справами або граючи зовсім іншу музику, не ту, яку ти хочеш грати, не ту, яку ти сам любиш, яка тебе самого спонукає до творчості, або взагалі змушені займатися іншими справами. От, наприклад, чому пішов наш барабанщик там кілька місяців тому? Тому що як барабанщик Тартака він не мав можливості повноцінно заробляти на життя, і він працював в будівельній компанії. Прийшов момент, коли постало питання, де йому вигідніше лишатися, чи цікавіше лишатися, можливо, там, я не знаю, що там в будівельній компанії він таке робив, що це могло би виглядати для мене, наприклад, цікаво, але він зробив такий вигляд, він вирішив, що вибір. Він зробив такий вибір, він вирішив, що йому так комфортніше. І це може статися з будь-ким з музикантів в Україні, з будь-ким з музичних колективів, можливо, знову ж таки, вже вкотре сьогодні скажу, за деякими винятками. Але ці винятки теж не настільки стабільні, тому що прибери там кілька факторів, той, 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 і може вже статися, що завтра цей колектив чи цей виконавець буде не потрібен. В когось це там фактор продюсера, в когось це фактор там фінансових вливань, в когось це фактор якихось там просто вподобань публіки.
І тим не менше, Олександре, я вам вдячна за розмову, і я не хочу закінчувати на таку, якось так песимістично, все-таки, нехай це не видається, нехай вам Ви реаліст, до речі, ще там можна поставити галочку до усього того, ви...
Я вам вдячний. Так. Це не песимістично, це реалістично. Можна ще багато галочок поставити, хто я ще, як і щодо кожної людини. В кожній людині стільки всього поєднується різного, часто протилежного. Кожна людина це, можна говорити про те, що свій окремий всесвіт. Тому галочок можна наставляти дуже багато.
І все-таки я дозволю собі, з вашого дозволу, завершити нашу розмову вашими ж словами.
Давайте, сподіваюся, це будуть якісь хороші слова.
Ніхто крім нас. <laughs> Ніхто крім нас.
Ну,
Ми повинні пам'ятати усі про це, і тоді все обов'язково буде. Шануйтеся.